Всім вітання. Про буржуєчку ми знімали, знімали, зробили переробки. Зараз не розкажемо, розкажемо наступного разу. Зараз немає коли. Зараз відео про що коротеньке. Бачимо, розпал іде. Дивимося, яка чистота вогню. Це суха соснова стружка. Суха соснова стружка. Потім піде на сира тирса. Така легенька пара. Легенька пара. Вторинне повітря відкрите на максимум. На максимум вторинне повітря. Бачимо, тут іде. Ну, прекрасно видно. Трошки світла забагато. Зараз ми закриваємо вторинне повітря. Закриваємо. Закриваємо. Вогонь стає ось такий. Бачимо, такі, вам може не видно до кінця, там такі червоні язики стають. Закриваємо і дивимося на дим. Диму ще зараз більше, бачите? Це без і то ще ж воно те повітря вторинне у нас не герметично. Не герметично. Бачимо, що робиться. І диму ще більше. Це, бачимо, о, вже чорненьке аж появляється. Появляється чорненьке. Отаке. О, і зараз ми знову ж додаємо вторинне повітря на максимум. Одивимось зараз такий вогонь, там червоненькі язики. І то у нас тут підсочується вторинне повітря, воно не герметично, тут є вторинне повітря. Це ж не то, що ми відкрили на максимум. Дивимося за вогнем. Бачимо вогонь. Ну, на жаль, камера не передає. Не передає так, як воно цього. Бачите, таке синеньке є, просто воно насправді синіше, ніж на відео. Синіше, ніж на відео. І йдемо, подивимося, який дим зараз стає. Бачимо, який він став. Він є на морозі, на вулиці мінус 10, розумієте? Але бачимо, що десь він далі там появляється пара, це різниця температур. Бачимо, на виході з димохода. От таке світленьке, і бачите, і ще менше є. Оце так робить вторинне повітря. Це суха сосна при розпалі. При розпалі. Так газове віконце це працює прекрасненько. Так буде така пара знати, але ж це ж ніяке порівняння не йде із тим, що було. Із тим, що було без торички. Ну і то у нас, кажу, вона тут є віконце, цей дифузорчик, як він був, так і є, тільки що він змінений вже. Бачимо, от розрізав, доварив, це з нержавіючої сталі. Я навіть зверху вам не можу показати. Знизу той вогонь видно трошки, там вже трошки нападло цього. Нападало вже. А бачите, видно прекрасно, як воно світло захвачує, і там зверху видно. Оце так газове віконечко працює. Газове віконечко. Що ми змінили? І що сталося після змін?
Буде десь відео ми знімемо. Ще знайду час і треба вже його замовнику віддати, цю буржуєчку. Тирса горіла і так прекрасненько тут. Ну, ми все одно палимо зараз на тирсі. Вона якби заточена все одно під тирсу, бачимо, на сирій тирсі. Зараз на вулиці морозець. Морозець гріємо, сушимо наші вироби. Сушимо наші вироби. Ну, потужність виросла. Потужність виросла. Звичайно, після того, як ми збільшили газове вікно. Але сало на дровах дещо цікавіше. Деякі моменти ми вже навіть було мені цікавіше на меншому газовому вікнові. Ну, бачите, вже прогоряє, переходить на сиру тирсу, сира тирса помаленьку вступає в реакцію. Ми вторичку зменшуємо. Тут її достатньо тої вторички, не думайте, що вона, бачимо, вже її достатньо, все. Вже її достатньо. І таке буде все одно ж, це можна навіть ще й замало. Замало це значить, взагалі, бачите, червоне пішло. Мало. Це говорить про те, що ще суха стружка ще не догоріла. О, зараз, бачите, як дали ми. Зараз прекрасненько. Зараз прекрасненько. Прекрасненько там бачимо. Там прекрасненьке. Таке горінечко. Ну, це така суміш сухої і сирої. Вже більше сира, бо такі іскорки вилітає. Вилітають іскорки з цієї. Із сухої. А, тут не хочеться відкручувати, а ми відкриємо, покажемо. Скільки там натягнуло, бо вже ми її палимо, палимо. Бачите, скільки тут натягнуло тої попелу із тої тирси. Аж жар тут є. І це вже самі бачимо, вверх іде воно. І самий низ, і в димохід. І в димохід. Ну, це легенько відкривається, чиститься тут. Доступненько. Все прекрасненько. Все прекрасненько. А про моменти, що було, чи що ми переварювали, що стало, бачимо, відкривали, там тягу збили, трошки пригасло. Трошки пригасло. Але зараз ми будемо трішки зменшувати, бо йде на сиру тирсу. Якось так. Все, очікуйте відео, повний, як то кажуть, цей звіт буде про тому, що робили, що сталося, що добре, що не добре. Отаке. Так, зменшуємо, бо це на сиру тирсу. Вимикаємо вентилятор, бо там термостат від тої буржуйки, ми його зараз немає тут в ручному режимі, бо це ж тестовий режим. Це тільки тестовий режим, щоб у нас тільки димохід тут не підвів. Бачите, воно горить, я руками беру за димохід. Що там вогонь? А, зараз пригасло, бо ми придавили трошки, і зараз не підхопило сиру тирсу. Зараз воно розгориться. Розгориться, так буває. Пішла сира тирса, а я багато вторички дав. Вторичку треба взагалі закривати, бо там достатньо її. Бачимо, пішов дим. Зараз воно піде. О, вже іскорки йдуть. Все, пишіть, коментуйте, очікуйте відео. Хто хоче не пропустити і раптом не підписаний, наполегливо рекомендую підписатися. Пальчики вгору, коментуємо. Всім до зустрічі.